Всім привіт, з вами Олексій, і сьогодні я хотів таки показати прикольний експеримент. Ну, як експеримент, як зробити сірник такий, щоб він горів набагато довше. Та як свічка. Якщо у тебе, наприклад, нема, е, тобі треба щось підпалити потвердіше, наприклад, якусь, якийсь патик, то тобі треба зробити собі, якщо ти йдеш десь у ну, е, з ночівлю десь, то треба тобі зробити пару таких сірничків. А щоб зробити такий сірничок, для цього нам потрібно це свічечка маленька, з якою ми будемо капати. І це треба робити дуже просто. Я не буду робити, я просто вам поясню. Дивіться, беремо, підпалюємо свічку і ось так кладемо сірник на ось це і просто капаємо на сірник. Потім беремо, перевертаємо, по чуть-чуть капаємо, засихає, перевертаємо, капаємо. Потім все здираємо і приліплюємо до того. Получається ось такий сірник. Оцей сірник горить набагато довше. Можу продемонструвати. Моя кіцька тут сидить. Так, і ну що ж, треба підпалити цей сірник. Подивіться. Ось я його і запалив. Цей сірник горить набагато довше. Ось, як видите. О, о, обичний сірник давно б вже згорів до половини, десь так. Цей сірник продовжує горіти, як свічка. Він буде горіти десь коло дві, три, чотири хвилини. Ось так. Як видимо, ним нормально все освічується. Все нормально. Горить і по чуть-чуть лиш згорає ось так. Я думаю, вам буде до... Ой, він щось згасне. Я чайно подув. А, я буду... Коротше, давайте задуємо. І тепер я хотів сказати, що щоб був, був ще такі приколи про сірник, там про, про воду, про всякі приколи були. Такі, як то зробити, як то треба поставити лайк, підписатися на канал, і тоді будуть виходити більше відео. Давайте. Всім па-па.